Мої вітання в ефірі випуск новин. В студії працює Світлана Пензова. двадцять тисяч першокласників Одещини готуються сісти за шкільні парти першого вересня, повідомили в Одеській ОВА. В очному форматі планують працювати близько шестисот шкіл. Наразі в області продовжується робота щодо забезпечення освітніх закладів укриттями.
Загалом для вчорашніх дошкільнят, що от-от переступлять поріг школи, відчинять двері понад сімсот навчальних закладів Одеської області. Цього навчального року близько двадцять тисяч першокласників вже готуються розпочати свій пізнавальний шлях країною знань. Всього за шкільні парти сядуть близько двісті шістдесят п'ять тисяч учнів, проте цифра за місяць ще може збільшитися. А в очному форматі планують працювати близько шістсот шкіл. Наразі в області продовжується робота щодо нарощування фонду захисних споруд цивільного захисту для учасників освітнього процесу. За минулий навчальний рік було виконано ремонтно-будівельні роботи біля двох сотень шкільних укриттів. І до кінця поточного року ще сто тридцять буде відремонтовано. Нагадаємо, освітній процес на Одещині з огляду на чинне законодавство та безпекову ситуацію розпочнеться першого вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Оскільки цей день випадає на неділю, заняття стартують другого вересня. Про це повідомив директор департаменту освіти і науки Одеської ОВА Олександр Лончак.
Залишається останній місяць літа і вже час подумати про початок навчального року, акцентують фахівці. Особливо значущий цей момент для тих, хто йде в перший клас. У якому віці доцільніше віддати дитину до школи, як заохотити до навчання і які види відпочинку запропонувати, розповіла психолог Наталія Коцюба. шість, сім, вісім років – вік, коли діти вперше йдуть до школи. І якщо для однієї дитини нормально стати першачком у шість років, то інколи малеча не встигає психологічно дозріти до освітнього процесу, і тоді краще відкласти похід до навчального закладу ще на один рік і більше часу приділити підготовці до школи, пояснюють фахівці.
Якщо батьки не впевнені, що дитина готова, чи якщо вони бачать, що десь в якомусь з цих напрямків дитинка ще не зріла, можливо, вона дуже прив'язана до матері, можливо, в неї є якісь особливості розвитку, які будуть созрівати, зізрівати трішечки згодом і пізніше.
Пізнати його. Угу.
Можливо, в цьому випадку є доцільним а, цей процес підготовки до школи розділити, наприклад, не на один навчальний рік, а на два, щоб дитина менш іспитувала стресу і більш розвивалась її мотивація та бажання рости і пізнавати світ.
Угу.
Увага батьків, педагогів, час на відпочинок, а у дитини зникло бажання і мотивація навчатися. Така ситуація не випадкова, говорять психологи. Необхідно з'ясувати причини, що стоїть за небажанням вчитися.
Дитина може орієнтуватися на своїх однолітків, і тут в неї може падати мотивація, що вона не дуже успішна, чи вона якось виділяється серед своїх однолітків.
Угу.
І тут ми маємо з дитиною навчитися розмовляти, прислухатися до її почуттів, що стоїть за цим небажанням.
Угу.
І, спираючись на ці почуття, шукати її сильні сторони. Тому що в кожної дитини є бажання, є бажання щось пізнавати, є бажання в чомусь розвиватися. Це просто треба шукати через так, індивідуальні підходи і розбиратися, де є той елемент, який замотивує.
Розібратися, так, в причинах. Угу. Все ж серпень – це останній місяць перед навчанням, тож варто не забувати і про відпочинок, і запропонувати дитині різноманітні види дозвілля.
Комфортний, цінний досвід зі своєю дитиною – це найкраще спогад.
Угу.
Ми не можемо не пам'ятати якихось факторів, так, які в нас були в рутині, але емоційно, якщо це було яскраво, якщо це був похід з батьками в будь-яке місце, це може бути парк і пікнік, це може бути кінотеатр, але коли обидва, і батько, і дитина емоційно включені, дитина запам'ятає це на все своє життя.
Угу. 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 І для дорослих психологи радять замислитися над тим, що б ви написали у творі на тему «Як я провів літо». Незабутні емоції залишаються на все життя, тож попереду ще місяць, аби спробувати наситити його подіями часом, проведеним разом з родиною або у колі друзів. Ситуація на фронті залишається загрозливою, особливо на Торецько-Покровському напрямку, але далека від критичної, запевняє воєнний аналітик Олександр Коваленко. Як можуть змінити її літаки-винищувачі еф шістнадцять і до чого слід готуватися Одесі? Дивіться далі.
За даними західних медіа, Україна вже отримала від шести до десяти сучасних літаків-винищувачів еф шістнадцять від партнерів. Офіційні джерела поки цю інформацію не підтверджують, але президент Зеленський вимагав свого часу сто двадцять вісім таких літаків. Як може змінити ситуацію на фронті така техніка навіть в невеликій кількості, розповів аналітик Олександр Коваленко.
Звісно ж, замало, але з іншого боку, замало для чого? Для впливу в якомусь глобальному масштабі на зону бойових дій, звісно, це критично замало. З іншого боку, якщо ми говоримо про е, окремо взяту локацію, окремий напрямок, окрему якусь виконання окремої бойової задачі, ну, в принципі, достатньо. Е, скільки треба літаків, щоб, наприклад, знищити Су тридцять чотири, який е, Виконує бойову задачу по пуску коригованих авіаційних бомб. Ну, вони використовують, в принципі, пару Су тридцять чотири в більшості випадків. І на пару Су тридцять чотири достатньо пари ракет АІМ сто двадцять Амрам, останніх модифікацій, наприклад, АІМ сто двадцять Ді Амрам, яка має відстань а, ураження цілі сто вісімдесят кілометрів. Для цього достатньо одного еф шістнадцять.
Між тим, останній час ворог все активніше обстрілює українські міста, зокрема Одесу. На думку експерта, вони можуть найближчого часу посилитися.
Росіяни е, вже зробили ну, досить таку тривалу паузу використання е, балістичних ракет по Одесі та області. Е, до того ми пам'ятаємо, як майже кожні три-чотири дні регулярно, системно е, вони е, використовували е, синергію розвідувального Б П Л А типу Орлан десять, а одразу за ним відбувалося нанесення ураження е, ракетою дев'ять М сімсот двадцять три. Це переважно саме У Т Р К «Іскандер-М» балістична ракета. Е, вона має бойову частину як осколково-фугасного типу, так і е, касетного. Е, касетного дуже рідко використовувалось. Останнім часом вони все частіше починають використовувати касетні бойові частини для дев'ять М сімсот двадцять три. І от е, навіть другого серпня було використано декілька одиниць саме цих балістичних ракет, знову ж таки, в напрямку на Одесу.
Що стосується загальної ситуації на фронті, особливо на східному напрямку, то, за словами Олександра Коваленка, вона важка, але не критична. Просування ворога не так значне, як може здаватися.
З першого серпня дві тисячі двадцять третього року по перше серпня дві тисячі двадцять четвертого року росіяни змогли просунутись за цей рік саме на напрямку на Покровськ, починаючи з наступу на Авдіївку, на двадцять два кілометри. двадцять два кілометри. Це середньостатистичний рух шістдесят метрів на добу. Контрнаступ Сил оборони України на Харківщині. Три дні. Прорив на Харківщині шістдесят кілометрів. Оце є прорив оборони. Це є обвал оборони.
Більш детально про те, що відбувається на фронтах, нову західну техніку та перспективу мобілізації, дивіться в підсумковій програмі про головне з Оленою Страхович у неділю.
Хоч і не літають, проте крила мають. Вони виготовляють самі та опановують нові модифікації дронів. Як наші українські захисники стають операторами Б П Л А. Грунтовне навчання крилатого ескадрону однієї з бригад Зе Ес У бачили військові кореспонденти телерадіостудії Міністерства оборони України «Бриз».
Подключаем!
Отходим.
Ця команда під час останнього етапу підготовки операторів Б П Л А лунає для нас. Різновидів цих приладів нині існує багато, як і нюансів їх результативного використання.
Важка робота еф пі вішником, думають, що це та підняти Мавік, взлетіти, як раніше було, знаєте. Людина спочатку має відучитися на самому симуляторі, навчитися е, працювати Мавіком, бо там йде дуже, дуже чутливі джойстики, робота самі. А потім вже перейти вже на навчальний дрон на фібулу, на фібулі відпрацювати вже, там фібула відповідає вже бойовому дронові, е, різкість поворотів, швидкість, а потім вже переходити на саму е, комплекс еф пі ві.
У цьому підрозділі операторів вчать не лише ефективно пілотувати, а й збирати, налаштовувати та ремонтувати Б П Л А, а ще працювати над їхньою модифікацією та використанням створеного військовослужбовцями додаткового обладнання.
Одним з пілотних наших проєктів дали нам можливість виготовити наземну станцію керування, також ретранслятор. Пілот знаходиться в сховищі, що дозволяє йому бути в безпеці під час виконання бойового пілотування. Ретранслятор також відкриває нам спектр різних можливостей для ефективного застосування різного типу дронів, камікадзе, скидачів, розвідувальних бортів, крім мавіків і дронів, які для цього призначені.
А для цього і навчання, і обмін досвідом мають бути безперервними.
Звісно, ми спілкуємося з іншими підрозділами, обмінюємося досвідом, спілкуємось в групах, аналізуємо все, що відбувається на фронті, тобто діапазони робочих частот, аналізуємо то, на чому працюють наші вороги, і робимо висновки, і намагаємось покращити наше обладнання.
Застосування Б П Л А – робота командна. Навчання кожного члена групи відбувається відповідно виконуваної функції. Однак розумітися на роботі іншого повинен кожен, особливо командир.
Водій, який може вивести на точку і бути на откаті, підтримувати так далі в будь-яку ситуацію, під'їхати, забрати хлопців, витягнути. Так само є основний пілот, який пілотує еф пі ві, дубль, який збоку сидить на моніторі і на, наблюдає за картинкою і підказує пілоту, де краще звернути увагу, де повернути, якби права його рука. І також є ж оператор самого Мавіка, командир групи, який має, він має правильно підібрати позицію, правильно замаскуватися, зробити ту саму лисячу нору, правильно виставити антенну, щоб її не замітили.
У кожній групі операторів обов'язково є військовослужбовці з бойовим досвідом, який стане у пригоді мобілізованим. Робота наших операторів Б П Л А результативна, а тому ворогів дуже дратує.
У них працює як станції РЕБ, так і РЕР-розвідки. І на даний момент за Операторами F P V, операторами Мавіка велике йде полювання, навіть винагороди великі дають за збиття.
Найголовніше для оператора, кажуть військовослужбовці, зберегти життя. А для цього треба неухильно дотримуватися техніки безпеки і знищувати якомога більше ворогів. І в цьому захисникам дуже допомагають цивільні українці. Зокрема, щодо згаданого пілотного проєкту зі створення наземних станцій керування та ретрансляторів.
Ваша підтримка, ваші донати, ваша робота надають нам натхнення далі мочити цих під***ців. Тому слава Україні! Разом до перемоги!
Дякуємо всім за підтримку. Я думаю, ви будете приємно здивовані нашими результатами в подальшому.
Результати їхньої роботи залежать від кожного з нас. Чим більшою буде наша підтримка, тим більше дронів зберуть і використають наші захисники. І тим швидше настане перемога.
Відокремлені підрозділи Д П «Документ» відновили свою роботу за кордоном, але приймають документи не у всіх. В свою чергу в Україні поновили практику одночасного виготовлення ай ді та закордонного паспортів. Про все це та про інші міграційні новації в етері «Граду» розповіла начальник міграційної служби в Одеській області Олена Погребняк.
Нещодавно підрозділи Д П «Документ» поновили свою роботу за кордоном з чоловіками з вісімнадцяти до шістдесяти років. Але щоб переоформити чи отримати там документи, чоловікам треба перебувати на військовому обліку, розповідає начальник обласної міграційної служби.
двадцять четвертого нуль сьомого двадцять четвертого року поновлено прийом е, в Д П документом за кордоном, і є перелік е, діючих на сьогоднішній день е, підрозділів за кордоном, прийом чоловіків.
Угу.
Тобто мається на увазі чоловіки з вісімнадцяти до шістдесяти років, тобто військовозобов'язаних. Але е, уважно треба ознайомитися е, з приводу того, що потрібно, щоб був встановлений резерв плюс та відповідно Q R-код про оновлення військово-облікових даних.
А ось всередині самої України для переоформлення будь-яких міграційних документів чоловікам, в тому числі військовозобов'язаним, не потрібно пред'являти ніяких військових документів.
Додаткові документи заборонено вимагати. Тобто ми не вимагаємо резерв плюс, ми не вимагаємо військовий квиток, будь-які інші документи також не вимагаються, ми цього не робимо.
Тобто ви і зараз не вимагаєте всередині країни? Угу.
І якщо десь таке, це заборонено, тобто в перелік документів при оформленні паспортних документів на території України зміни не вносились.
Чимало питань українців за кордоном також виникає через необхідність пересилки документів з України до міста їх перебування. За словами представниці міграційної служби, такою послугою можуть сьогодні скористатися жінки і діти, а ось для чоловіків призивного віку вона є закритою.
Можливо звернутися в консульське, посольську установу в країні, де людина перебуває, І е, міграційна служба направить документи для отримання.
Так.
Е, це дуже зручно, але е, треба звернути увагу, що така послуга не розповсюджується на чоловіків з вісімнадцяти до шістдесяти років на сьогоднішній день.
Ага, ось, ось. Більш детально про новації міграційного законодавства, зокрема, як оформити документи тим, хто перебуває на окупованій території, дивіться в підсумковій програмі у неділю.
На початку серпня традиційно проходить Всесвітній тиждень підтримки грудного вигодовування. У чому користь природнього годування дитини материнським молоком? Чи потрібно спеціально готуватися до цього та до якого віку можна годувати грудьми, відповідають акушери-гінекологи. Тільки двадцять відсотків українських матусь обирає грудне вигодовування для своїх дітей. Ця невтішна тенденція спостерігається і по всьому світу. Зумовлена вона засиллям міфів і стереотипів щодо годування грудьми, говорять медики.
Іноді і не розуміють, яка користь. По-друге, є родичі, є знайомі з негативним досвідом грудного годування, які можуть просто жінці сказати: на що воно тобі? Дитина кричить, вона не наїдається. Це навіть неможливо співставити грудне молоко і е, якусь штучну суміш, бо це е, унікальний продукт, який має, е, по-перше, антитіла.
Штучну суміш, так?
Він застереже від більшості інфекцій, по-перше, передасть імунітет, сприяє гармонійному розвитку дитини.
Грудне вигодовування, то есть, дуже потрібно дитині з перших часів, з першого часу після народження. Тому і прикладається дитина в пологовому залі зразу ж до груді, грудей матері для того, щоб <clears throat> вона отримала це перше молозиво, яке найкорисне, найкорисніше. Тому що в молозиві содержиться тисяча компонентів, тот же омега, вітамін Д, амінокислоти.
Угу. Особливо важливо давати грудне молоко перші шість місяців життя дитини. Далі мама може сама вирішити, скільки годувати грудьми. В середньому це відбувається впродовж півтора років. Іншим.
Півроку точно.
Півроку це тільки молоко?
Саме молоко, саме молоко.
Угу. Потім?
Навіть води не потрібно.
Угу.
Вода є в достатній кількості в грудному молоці.
В самому молоці.
Да.
Угу. А потім після півроку?
Добавляються якісь прикорми.
Потрошки прикорми вводяться.
Прикорм.
Да.
Угу.
Прикорми. І потім жінка може вирішити, до якого року вона хоче годувати дитину. Тобто, може, це один, один рік, два роки. Е, є у мене жінки, які годують і три роки, і чотири роки.
Угу.
Була жінка, яка народжувала у мене трьох дитин, дітей, і вона ем, вагітніла, на, закінчила предыдущее кормление.
До грудного вигодовування майбутня мама не мусить якимось чином спеціально готуватися, акцентують акушери-гінекологи. Це ще один розповсюджений міф.
Що щось таке особливе треба робити з грудями до, до пологів.
Угу.
Це міф. Не треба ніякого там масажу, прикладання коньяку, бабусі, да, бабусі можуть радити, що ти маєш розтирати груди, прикладати коньяк або спирт.
Народні методи такі раніше. Угу. Угу.
Нічого це, цього не потрібно робити. Це навіть
Може нашкодити.
негативно може впливати.
Ага.
Да. Що треба робити, як готуватись? Треба бути поінформованим. По-перше, в нас в пологовому будинку є можливість пройти курси по підготовці до пологів.
Ще один міф, що є нібито немолочні мами, тобто з абсолютною відсутністю грудного молока. Насправді ж такого поняття не існує, говорять лікарі, адже дев'яносто п'ять відсотків жінок можуть годувати грудьми. До речі, і раціон змінювати особливо не потрібно. Більшість продуктів матусям можна вживати, сезонні фрукти, овочі зокрема. А з усіма запитаннями краще звернутися до свого лікаря, який підкаже, як діяти найкраще. Внести свій вклад в наближення перемоги сьогодні прагнуть майже всі, незалежно від віку та стану здоров'я. Люди з інвалідністю, підопічні Одеського дитячого будинку-інтернату, займаються кропіткою роботою, в'яжуть речі, плетуть маскувальні сітки, а ще створюють чудові бісерні картини та вишиванки. Про волонтерську діяльність інтернату дізнавалися наші кореспонденти.
Коли дивишся на ці чудові роботи, важко уявити, що їх створили люди з інвалідністю. Але, говорять в Одеському дитячому будинку-інтернаті, багатьом підопічним вдаються саме такі види діяльності.
Вони не сидять, вони можуть сидіти дуже довго, вони можуть цілий день сидіти, в'язати ті носочки, вони можуть сидіти, в'язати ті балаклави хлопцям, вони цілий день, вони після обіду приходять, вони в дев'ять часов вечора закінчують в'язати ті сітки, і вони: "Ой, ми раненько вже прийдемо".
Для плетіння маскувальних сіток тут відведена спеціальна кімната. Дівчата працюють з розумінням того, що їх робота дуже відповідальна.
І їм розказую, що дівчатка, давайте, того що ці сітки, вони реально рятують життя. Я кажу, вам сфотографую, того що ми проїжджаємо, і от їде машина і накрита нашою сіткою, кажу, ну, військові машини, кажу, так що ви не думайте, що це просто так, що вам лише зайняти вас чимось, то вони: "Ой, да, давайте, ми будемо скоріше, скоріше".
Ця робота не зупиняється, і бажання працювати у підопічних тільки посилюється, говорить інструкторка з трудової адаптації.
Приходили із волонтерського центру, вони показали, як в'язати, того що, ну, треба ще вміти їх в'язати. Ну, найбільш ем, Приємний такий спосіб для наших дівчаток, того що там є різні форми плетіння сіток, а те для них то, що вони можуть в'язати. То я вам скажу, вони буквально за дві неділі вони зв'язали щось шість сіток.
Ці вишиванки і картини з бісеру також роботи підопічних інтернату. Всі вони не вміщуються навіть в спеціально відведений виставковий павільйон. Жіночі блузки та чоловічі сорочки, сукні, рушники. На стінах натюрморти, пейзажі, символи України, вишиті бісером або нитками. До речі, багато робіт дітей та підопічних інтернату вже прикрашають кабінети в різних установах міста.
Це працює дуже просто. Комусь вкрай е, сподобалась ця чи іна робота, інша робота. Е, ми її подаримо. Але там є номер картки особистого рахунку дівчинки, яка її зробила, є розуміння, скільки би вона могла би коштувати, мінімальну стоїмость. І якщо людина знайде в себе можливість благодійності перерахувати кошти на рахунок дитини, то добре, а ні, то й ні.
Волонтерська діяльність дитячого будинку-інтернату має різні напрями, розповідає Андрій Печений.
Ми з першого, майже з першого дня війни, ми займаємось такою волонтерською діяльністю. Ми шили балаклави, <clears throat> ми шиємо досі прапори. Ми третій рік приймаємо участь в проєкті «Сади перемоги», вирощуємо овочі, передаємо їх хлопцям в підрозділи, закатуємо там, ну, все.
Ось це сади перемоги. Хоча вирощують в інтернаті не тільки плодові дерева, а й помідори, кабачки, гарбузи і інші овочі. Частину консервують та відправляють нашим захисникам. Сьогодні в інтернаті живуть тільки підопічні віком від вісімнадцяти років. Молодші діти знаходяться в евакуації. Тому черговий проєкт закладу – відкриття додаткових груп для дітей, у тому числі тимчасово переміщених осіб.
Про всі ці та інші події ми розповімо в наших наступних випусках.